Вітаю всіх, і в мене є можливість позадавати такі е, фундаментальні питання людині, яка не пуста, тому що я його слухав, да, він кожен раз, коли я його чую, це такі конкретні речі, до яких треба просто прислуховуватися, записувати і викор...
І робити.
да, і <laughs> робити. Це Микола Іванович Кміть, там регалії ви можете почитати в Вікіпедії, а в мене такі конкретні питання, які, ну, які плюс-мінус.
На п'ять хвилин.
Ну, на п'ять хвилин, якщо ви впишетесь відповісти.
Угу.
<laughs> Ми зараз знаходимося в плаї, ви його купили, це така інвестиція, до якої ви там доросли. Але давайте почнемо з моїх питань. Да, от, якби ви починали от з самого початку, куди б ви інвестували гроші?
Ну, спочатку треба заробити їх.
Наробити?
Та, та, треба заробити, та, заробити, а заробити можна на ідеї, на стратегії, на розумінні, як це заробити.
З якоїсь суми?
Тобто, краще щось капіталізувати і продати. І потім думати, як другий, другий раз заробити, це значно важче завжди. Тобто, найлегше це сімейний бізнес, щоб не збанкрутувати три рази. Тобто, щось можна, <laughs> можна почати з ресторану і жити так само щасливо, як і той, що має там мільярдні статки.
Окей. А от ви згодні з висловом, що гроші роблять гроші?
Гроші роблять гроші, але це лише десять відсотків.
Тан. А що? А...
Якщо три, якщо три відсотки людей заробляє гроші, то з цих трьох відсотків, які заробили, тільки десять відсотків, це нуль цілих три виходить вже, так?
Не, не.
Можуть їх примножити.
Зберегти і примножити. Це точно.
Це, це важче, ніж перший етап.
Е, зароб...
Значно важче.
Чим заробити?
Тому що люди, які заробили гроші, включають емоції і інвестують наступний раз емоційно і попадають в халепу.
Ну да, якщо не, не, не реалізують, вони попадають ще в одну халепу, ще в одну халепу, і потім вже такий ком, і приходиться або спиватися, або там вішатися, або ще.
Або є різні, так.
Або різні моменти. Окей.
Статистика погана.
Тобто, які помилки допускають підприємці, коли вони шукають інвестиції? Як ви думаєте? Ну, от мені треба знайти інвестиції, я от їх шукаю, які я пошуку.
Ну, щоб, щоб залучити інвестиції, треба мати бекграунд, якусь історію, тому під щось, ну, або, або якусь дуже круту ідею, і, але я взагалі в це не дуже вірю. То перше, це інвестиції – це відносини.
Тобто вже якийсь пройдений,
Відносини мають якусь мати базу. Хто ви, чому вам, чому з вами. От десь так. Тобто перше треба працювати на імідж, імідж все. Спрага нічого.
ну як ви з Моршинської працювали вісім років на, на імідж.
Більше, ну, але десь так.
Ну, більше.
Так.
А які три головні принципи успішного інвестування, на вашу думку? І це такі.
Успішного інвестування.
Так.
Ну, вперше, вперше це стратегічність, а стратегічність, вона Це така, як би можна сказати, синонім впертості. Тобто не буває завтра, буває на біткоїні тільки, от було.
Це, кстати, ще такий момент буде.
Я колись хотів на сто тисяч доларів купити біткоїнів, порадився своїм товаришем, партнером за кордоном.
<laughs>
Він каже, ну, якщо не боїшся викинути ці гроші, ну, то інвестуй. Я побоявся, жалко було. Купив вну, внуку купив тільки один біткоін.
Ну, сто штук.
І, от, а якби на сто тисяч купив, ну тоді коштував біткоін тисячу доларів.
Блін, ну я перший раз познайомився, коли він стоїв по сорок доларів. Я сказав: Лена, я не поведусь на цю фігню.
Так, от. Але це таке, це, мабуть,
А ви інвестуєте в акції, в сировину якусь або, ну, в ту же криптовалюту? Чи ви... Яка у вас?
на подарки тільки.
Тільки подарки, друзі?
Крипту на подарки для внуків, так.
Криптовалюта. Круто. Дякую. П'ять хвилин? Чітко. Ну ви